Вітаю, друзі! Вирішив ще одне відео у вихідні зняти. Воно стосується позбавлення права керування у зв'язку з ухиленням від мобілізації. Так, дійсно були внесені такі зміни, і зараз деякі народні обранці намагаються максимально розігнати цю волну, прийняти відповідний наказ сумісний Міністерства юстиції і Міністерства внутрішніх справ, яким чином забирати права. Тобто, фактично, у разі, якщо є рішення, яке набрало законної сили, тому ще раз нагадую, в мене на каналі ви можете знайти, яким чином це все відбувається, повинно бути рішення суду. Виключно тільки за рішенням суду можуть забрати права. При цьому рішення суду, якщо воно є, тридцять днів, набирають воно чинності тридцять днів, і безпосередньо його можна оскаржити в апеляційному і навіть в касаційному порядку. Тому переживати нема чого. Крім того, для того, щоб довести порушення правил військового обліку, фактично треба змінювати цей Кодекс України про адмінправопорушення, тому що в ньому чітко зазначено в цій статті двісті десятій, в примітці до цієї статті, що у разі, якщо Міністерство оборони, ну от розпорядник реєстру, має доступ до е, інших реєстрів і баз даних, то відповідно норми цих статей не застосовуються. Тобто застосувати порушення і довести порушення практично неможливо. Крім того, знову ж таки, для Т Ц К потрібно мати цілий підрозділ юристів, які будуть цим займатися. Цього в Т Ц К в розпорядженні нема. І це, ну, в принципі, не функція Т Ц К цим займатися. Тому, насправді, те, що з'явився новий наказ, ну, нарешті за півроку вони розробили той порядок, за яким вилучати права, за яким відновляти. Хоча все це передбачено в тому законі, який своєчасно і в свій час був прийнятий, і внесені зміни в Кодекс України про адмінправопорушення, і відповідний порядок розгляду таких справ щодо позбавлення права керування. Тому не переживайте, у разі, якщо буде потрібна допомога, звертайтесь.